Я прекрасна інфанта, принцеса, наступниця трону Іспанії. Сьогодні у мене був день народження. Скільки ж прекрасних подарунків я дістала. Навіть наш придворний художник Веласкес вчасно закінчив мій портрет. А тато навіть не поцікавився святом. Він постійно сидить біля труни моєї матері. Та дядько інквізитор організував для мене величне свято. Був навіть жартівливий бій биків. А найбільше насмішив мене от той потворний карлик. О, як же ми над ним насміхалися, знущалися та глузували. А найсмішніше було те, що він не знав, який він потворний. Він думав, що він, як і всі інші діти, гарний. Це я гарна. Я живу в розкішному палаці і всі мої забаганки виконуються. А карлик що? Жив собі у лісі. І що він там робив? Вигодовував малих голубенят, коли загинули голуб і голубка. Знав сліди кожної тварини, умів робити дудку і співати голосами різних птахів. Ну то й що? Теж мені знання. Це я сама розумна. За те, яким він став щасливим, коли я наказала повторити його танець, і ще й насмішку кинула йому троянду під ноги. Ви би бачили його потворне обличчя, яке скривилося у посмішці. Він, мабуть, гадав, що я закохалася у нього. Та я просто насміхалася разом з усіма з його потворності. А в палаці це чудовисько уперше побачило себе у дзеркало. І що це він не танцює для мене? Лежить на підлозі, скрючений. Танцюй, я сказала, танцюй!
Моя прекрасна принцесо, ваш смішний малий карлик уже ніколи не танцюватиме, бо його серце розірвалося. Він не зміг витримати насмішки і знущань.
Ну, то потурбуйтеся, щоб надалі всі, хто приходитиме до мене гратися, не мали серця.